Хто, можливо, може очолити Рівненську ОДА після Муляренка і, можливо, це будете ви?
Ну, на цю хвилину я точно вам цього сказати не можу. Ця інформація буде тільки після офіційного проголошення результатів і, ну, якби призначення вже на посаду президента. На сьогоднішній день є діюча влада, Петро Олексійович Порошенко, його, ну, якби, колектив, команда його. І не знаю.
Ну, а ви взагалі розглядали такий варіант, що ви могли б очолити Рівненську ОДА?
Ні, на цю хвилину не розглядав навіть на один відсоток, не розглядав такого варіанту.
А хотіли би?
Не дуже, чесно.
Чому?
Це в мене є над чим працювати. Достатньо. Ну, в мене е, підприємство виробниче, ми займаємося експортом, імпортом. У мене достатньо, ну, потрібно цьому приділяти часу. І щоб сказати, що зараз це все кинути, піти щось очолювати десь, ну, я не впевнений.
Тобто ви себе не бачите, так, головою там ОДА або заступником, або ще якомусь напрямку?
Ну, в цю хвилину ні. Ну, побачимо, які будуть, як буде формуватись команда, ну, далі. Я не можу це сказати, тому що я цього не знаю. Багато нових людей, які долучились до команди, яких я не знав, які мене не знали. Ну, у нас все-таки населення в області мільйон сто шістдесят, да, здається, людей, тисяч. І е, ми познайомилися з ними. Дуже є цінні кадри, дуже є ефективні молоді люди, старші люди. Е, ми нічого не розписували, не ділили. Тобто відбудеться офіційне призначення кандидата в президента, тоді, ну, щось буде далі відбуватися. На сьогоднішній день в мене такої інформації взагалі немає. Ну, до Пасхи Ц В К має оголосити, я думаю, вони не мають затягувати. І після Пасхи, думаю, вже будуть чіткі якісь зрозумілі відповіді навіть для вас по призначенням, по команді, по всьому іншому, по «Слузі народу», бо багато хто запитує іменно за політичну силу. На сьогоднішній день я не маю відношення до «Слуги народу» як політичної сили. Я є керівником ЗеКоманди в Рівненській області, координатором.
А плануєте якби долучитися, ну, стати політиком?
Стати політиком, думаю, да. Думаю, так.
Ну, тобто і балотуватися вже народні депутати?
Ну, час покаже. Знаєте, чому команда Зеленського на виборах успішна? Тому що, як я використовую завжди в житті, кажу, потрібно спішити не спіша.
У нас всі люди хочуть отримати все, почути, що вже буде через місяць. Ну, не потрібно, це буде нецікаво. Все буде, я можу сказати одне, що буде все супер, все буде спрямовано тільки для об'єднання максимум країни, людей, для економічного зростання, для якихось, не знаю, дипломатичними шляхами з впливом С Ш А, Великобританії, Німеччини, припинення війни. Ну, будемо бачити, як воно буде відбуватися. Тому що, ну, якщо всі все будуть знати, то воно не відбудеться. Тому що це зразу буде в соцмережах, це будуть знати не тільки ми, а й наші вороги. Да? І потрібно спішити не спіша, і інформація буде надходити, коли ця дія буде вже виконана або от виконуватися.